Добрий день! Мене звати Сергій Петров, я дописувач української Вікіпедії та Вікісховища. І в цьому відео я розповім вам, як подати свої фотографії та зображення на конкурс наукових фотографій. По-перше, я хочу сказати, що сам конкурс наукових фотографій створений для того, щоб зібрати фотографії, що документують світ науки, зображення, що показують об'єкти та ефекти досліджень вчених під час роботи чи їхнє певне дослідницьке обладнання, яким вони користуються. І щоб ці фотографії та зображення могли прореєструвати в Вікіпедії багатьма мовами, оскільки Вікіпедія – це багатомовний проєкт, зараз в ньому понад 300 мовних розділів, а також інші сестринські проєкти. І всього таких проєктів нараховується 12. Перший цей конкурс відбувся восени 2015 року, і цього року, попри всі проблеми, які є в Україні, попри широкомасштабне російське вторгнення, ми проводимо цей конкурс для того, щоб підтримати українську науку та українських науковців. Слід додати, що сам конкурс він буде проводитися і завантажити фотографії слід на нього з 20 листопада по 20 грудня 2022 року. На конкурс приймаються зображення, що, власне, як я вже казав, документують світ науки, і зображення, що показують об'єкти та ефекти досліджень. Проте цьогоріч через повномасштабне російське вторгнення є певні обмеження щодо часу створення світлин для завантаження до певних категорій. Це зроблено в цілях як і національної безпеки України, так і в цілях безпеки конкурсантів, які будуть брати в ньому участь і завантажити свої світлини. Так, серед таких от важливих обмежень щодо категорій живі організми, люди в науці, загальна категорія, приймаються лише фотографії, зроблені до 1 вересня 2022 року включно. Тобто ці всі фотографії, які створені були до цього. Для інших двох категорій часові обмеження відсутні.
Крім того, існують ще деякі обмеження щодо того, що ви можете завантажити, які саме свої власні фотографії. Так, ми просимо не подавати на конкурс фотографії, що можуть зашкодити безпеці України, конкретних установ, об'єктів чи людей. Тобто це, наприклад, фотографії, на які потрапили будь-які військові об'єкти чи об'єкти критичної інфраструктури, фотографії будівель наукових інституцій та установ, цінне та коштовне обладнання в українських установах, а також археологічні пам'ятки на тимчасово окупованих територіях. Слід сказати, що більше про обмеження і інші моменти, пов'язані з правилами конкурсу, можете почитати за посиланнями в описі під цим відео. Хочу нагадати, що завантажити фотографії і зображення можна лише ті, що зроблені вами власноруч. Тобто авторські права на них належать саме вам. І зверніть увагу, що коли ви завантажите файл, ви даєте згоду на його використання під вільною ліцензією. Це означає, що інші люди зможуть використовувати це фото без вашого додаткового дозволу і з будь-якою метою, в тому числі комерційною, але з обов'язковим вказанням вашого авторства та ліцензії, за якою ви завантажили цей медіафайл. І такий дозвіл для вас є невідкличним. Тобто ви вже потім сказати, що я не хочу ліцензувати це світлину за такою ліцензією, ви відкликати вже не можете. А тепер перейдемо до завантаження, і для цього я покажу наочно, як це потрібно робити. Я зараз показую свій екран. Власне, ну, це от загальна така річ. І якщо ми перейдемо на сторінку самого от конкурсу, тут я вже війшов під своїм аккаунтом, але якщо ми просто, наприклад, у вас немає свого аккаунту, вам потрібно увійти.
Ну, приміром, у мене є аккаунт, я можу увійти, тобто натиснути Login, тобто увійти. Якщо у вас немає такого аккаунту, то вам для цього потрібно його створити. Для цього треба обрати собі нікнейм. Це може бути як ваше справжнє ім'я, так і будь-який інший нікнейм, умовно там позивний, або те, як ви там хочете, щоб ви були представлені у проєктах, які проєктах. Він буде унікальним, тому що такі правила функціонування цього проєкту. Також оберіть пароль, він має складатися десь з не менше 8 символів і бути більш-менш надійним, тому що це ваші персональні дані. Також введіть адресу email, тому що свою електронну пошту, тому що це є вимогою для конкурсу, щоб ми, якщо, наприклад, ваша світлина буде обрана однією з найкращих для переможців, а таких світлин у кожній з номінацій буде по 5, то щоб ми могли з вами певним чином, якомога швидше зв'язати, сконтактуватися. Тобто вам необхідно брати свою поштову скриньку і далі ввести текст, який тут є на капчі, для того, щоб підтвердити, що ви не є якимось роботом, який створює просто масово якісь аккаунти. Але припустімо, що от у вас вже є аккаунт, тобто вам необхідно просто ввести свій нікнейм та логін, тобто ви можете підтвердити, щоб система пам'ятала вас при наступних заходах з вашого комп'ютера, і таким чином ви можете переходити, наприклад, на головну сторінку конкурсу. На цій сторінці вказані і загальна інформація про конкурс, вказані категорії, в які можуть брати, які беруть участь у конкурсі, є детальний регламент, а є відповіді на часті питання. І якщо на цьому відео ви не отримали відповіді на деякі свої запитання, то, звісно, ви можете перейти на це на цю сторінку і подивитися щодо того, які найчастіше можуть бути запитання щодо тих чи інших моментів. Так, і відповідно ви зможете їх отримати для себе. І нарешті вам потрібно буде завантажити. Також тут є контакти щодо нашої команди, яка організовує конкурс. Тобто це як і емейл, так і може бути сторінка в Фейсбуці цього проекту. На цей час ми готуємо склад журі, тому на цій сторінці поки що персонального складу немає, але найближчим часом ми представимо вам журі конкурсу. І отже, як завантажити? По-перше, якщо у вас ще немає, вам на цій сторінці є посилання, як швидко зареєструватися. Це займе у вас буквально 2-3 хвилини, і після цього ви вже можете брати участь у конкурсі. Тепер щодо завантаження. Отже, для того, щоб взяти участь у конкурсі, вам необхідно натиснути на «Завантажити фото». Ми створили спеціальний завантажувач, який вам полегшить вашу роботу із завантаження ваших фотографій. Наприклад, у виборі конкурсних категорій. Отже, вам для початку потрібно обрати медіафайл. Зважте, що це відео записується до початку самого конкурсу, і конкурсні фотографії приймаються лише під час самого конкурсу, який триватиме з 20 листопада по 20 грудня цього року. Отже, ви обираєте медіафайл. Приміром, я зараз завантажу ось це фото. Це фото бабака степового, яке було зроблено у Дворічанському національному природному парку у 2015 році, тобто це дуже давно воно було створено, відповідно, воно цілком підходить для умов конкурсу.
Далі ви натискаєте «Продовжуйте». Ви підтверджуєте, що це ваша фотографія. А тут буде, що от я власник авторських прав, тут зазвичай буде ваш нікнейм, але я створив спеціальний такий от, умовно спеціальний шаблончик для того, щоб можна було там мати більш розширену інформацію про мене як автора і про ті фото, які я роблю. А якщо ви хочете щось таке подібне, як у мене, то ви можете написати до організаційного комітету і попрохати, щоб саме от я відповів, як це можна було зробити. Далі ми натискаємо, якщо ми підтверджуємо, що це наша фотографія, відповідно, ми можемо натискати далі. Звісно, що ви можете обрати якусь іншу ліцензію, але ця ліцензія, ну от, наприклад, є Commons Attribution 4.0, але я, наприклад, але зазвичай ми використовуємо Share Alike також. Тобто це означає, що яка дозволяє умовно також, от, вона також є, ну, це більш моя улюблена ліцензія. Ми натискаємо далі і переходимо саме вже на сторінках опису. На цьому етапі ми ще можемо змінити назву фотографії. Якщо, наприклад, ви просто швидко якусь фотографію завантажили чи зображення і не змінили назву. А назву загалом бажано давати англійською мовою, тому що Вікісховище – це глобальний проєкт як база медіафайлів для всіх Вікіпедій всіма мовами. І загальний інтерфейс тут англійською, але, звісно, що є модифіковані саме інтерфейси до різних мов. Проте загалом мовою там комунікації, мовою там категорій, про які ми поговоримо трохи далі, є англійська. І вам необхідно, власне, обрати назву, тобто вже вирішити, яка назва буде далі. Є підпис, тобто підпис можна робити і, звісно, українською, і також, якщо ви можете це зробити, було б бажано зробити англійською, тому що таким чином нам буде легше представити інформацію про вашу фотографію для глобальної спільноти вікімедійців. А тут ми просто напишемо, що це Бабак степовий у Дворічанському природному парку. Власне, в описі опис має бути за правилами конкурсу, якомога більш детальний, і не просто вказувати, що зображено, а й описувати самі процеси, які відбуваються і зображені наприклад, на фотографії чи вашому зображенні, і або які процеси ілюструє це зображення, приміром. І також, мовно, можливо, історія створення цієї фотографії. Оскільки це фотографія, яка зроблена у Дворічанському природному парку, то, звісно, що ну, якоїсь такої, мабуть, цікавинки тут не буде. І, відповідно, тут я можу лише описати, що це фотографія, додати, що це фотографія була зроблена з вікна автомобіля з використанням суперзуму. Да? Тобто, ну от коротенька історія про те, що додам, що бабаки степові допитливі тварини, тому зблизька, ну от, коротенька така історія. Зазначу один важливий момент. Зараз територія Дворічанського природного парку – це є прифронтовою територією. На цій фотографії немає, скажімо так, будь-якої перспективи на сам природний парк. Є лише фотографія в основному тварини, так і, ну, рослинності. Жодних інших вимог щодо фотографії для конкурсу це не порушує, і єдине обмеження, якби це була б, наприклад, археологічна пам'ятка, яка б знаходилась там, наприклад, На тимчасово окупованій території. Тут немає перспективи, оскільки тут немає перспективи, все, якраз ця фотографія може бути завантажена на конкурс, хоч це наразі є прифронтовою територією. Тепер ми обираємо категорію основну, це будуть живі організми. Так, це живі організми, тобто це от якраз бабак. Що таке оці от категорії, да, от категорії, які ми маємо? Оскільки в Вікіпедії, оскільки в Вікісховищі дуже багато медіафайлів, то їх якось треба каталогізувати. І для каталогізації необхідні категорії. Категорії представлені всі в Вікісховищі англійською мовою. Тому, якщо ви шукаєте відповідну категорію, вам необхідно, ну, хоча б якісь елементарні знання з англійської мови. Що ми сюди можемо додати? Ну, приміром, кілька категорій ми точно можемо додати. Відповідно, ми додамо сюди от категорію, що це бабак степовий в Україні. Це абсолютно точно, і тут навіть не буде жодних питань. Ну і, звісно, категорію, що це от зроблено на території Дворічанського природного парку. Дві категорії ми додали. А цього загалом для категоризації достатньо, тому що тут у нас є хоча б одна категорія. Да? Тобто от саме додано нам. Відповідно, тут є дві категорії, які показують, що це таке і де це. Звісно, можна додати, що, наприклад, це фотографія там зроблена відповідної дати, або, наприклад, там, Харків область in May, точніше, от, May 2015 in Kharkiv область. Там. Харківська область у травні 2015 року. Тобто ми показали, що це, де це, коли це, в принципі, відповіли на всі основні такі от питання. Після цього ми можемо публікувати фото. Тобто, от, тут можна, звісно, додати опис англійською мовою, це не обов'язково, але це було би дуже бажано, якщо ви можете це зробити. Отже, ми публікуємо цей файл.
Угу. Ну, ми додамо, що це от як у нас якраз і для чого є назва. Да? Тобто ми можемо взяти і це от коротенько хоча б зробити такий опис. Все. Тепер всі питання ми вирішили, публікуємо файл. А тут ми додаємо якісь метадані, а цей крок ми можемо пропустити. Я просто додам, що це прив'язка до, щоб можна було, це прив'язка до такого проекту, як Вікідані, тобто ми пов'язуємо фотографію з базою даних, тобто ми сюди вказуємо, що це, ну, наприклад, Бакстер. Тобто, що це? Ну і, в принципі, далі ми публікуємо дані всіх файлів. Звісно, що публікувати можна не лише один, а набагато більше файлів. Тобто це лише от у загальних рисах я це все от зробив. Бачите, тепер тут є фотографії, тобто от, ми можемо побачити, що є от категорія, от вона зроблена, і відповідно, будь ласка, це все от є. Отже, я вітаю, що ми завантажили фотографію. Я припиняю показ екрану. І наостанок я, мабуть, скажу кілька от, мабуть, слів, які будуть вам корисними. Власне, якщо у вас виникають якісь запитання, якісь уточнення і тому подібне, ви звертайтеся до організаційного комітету, ми готові вам відповісти на всі ваші питання, комунікувати. Якщо у вас будуть Виникають якісь труднощі, також ви можете звертатись, тому що таким чином ми будемо допомагати вам, ми готові допомагати вам в тому, щоб ви могли подати свої фотографії та зображення на конкурс. А також звертаємося до вас поінформувати інших своїх колег щодо цього конкурсу, розповісти про його існування і, можливо, загітувати, щоб вони також взяли участь у конкурсі, і ми могли зібрати якомога більше фотографій та зображень, які ілюструють українську науку, роботу українських науковців, для того, щоб в подальшому можна було ілюструвати статті у Вікіпедії будь-якою мовою. І також ви можете додавати ваші зображення до статей у Вікіпедії. Про те, як це можна зробити, це є також буде в посиланні під відео. Дивіться, в посиланнях під відео буде додаткова інформація щодо умов конкурсу, щодо того, як можна додати фотографії, щодо правил і умов конкурсу та відповіді на часті запитання. Бажаю всім успіхів у конкурсі і нехай переможе найкраща фотографія.